Усім доброго, доброго дня! Я вас вітаю, бо сьогодні заїзд в літній кемп. Яху! Я дуже рада! І я вирішила ризикнути і піти на берег моря і провести вам тут заняття. В чому ризики? Ризики в тому, що може бути дуже гучно, можуть літати цивільні літачки, може бути люди, може бути життя, яке буде вриватися нам в кадр. Але так захотілося вам з берега моря потранслювати і передати цей літній вайб, в якому хоча б ці хвилинки буде трошки більше безтурботності. <laughs> Друзі, інтернет. О, я знов на зв'язочку начебто, так? Я покажу вам, де ми з вами знаходимось. Тут така дуже затишна бухточка в Тіветі. І ось вже це затока Тіветська. Тут справді доволі активно йде життя. І ось позаду мене вже це життя проявляється. Друзі, тут частенько літають літачки, тому може бути відчутно і гучно. Ой, ще й вітер додався. Ще я сподіваюся, що вам буде добре мене чути, бо я з найкращим мікрофоном, який можна придумати. Так, все. Йдемо на килимочки. Друзі, про килимочки скажу пізніше, але насправді наразі якщо захочете дуже класно, тоді напишіть, я вам все розкажу, де що купляти. Бачу, що в мене є деякі перебої зі зв'язком, але ми з вами експериментуємо. І мені б дуже хотілося хоча б іноді десь з красивих місць вам транслювати, не тільки з моєї домашньої йога-студії. Все, друзі, ми будемо починати. І так, стаємо, ступні ширина тазу, і зазвичай найчастіше ми будемо ставати ніжками, щоб ступні були паралельно. Але я буду все про це казати. Іноді ми розкриваємо ступні, іноді ми закриваємо ступні. Зараз ми стаємо ступні паралельно одна одній. Витягаємо дві ручки догори. Потягнулись, підняли голову. Подивились на небо. І продовжуйте дихати, починаєте, вірніше, дихання ось тут десь в животику і в ребрах. Дивитесь догори і починаєте однією ручкою тягнутись, другою ручкою тягнутись і потрошечку витягаєте свій тулуб.
Робите собі такі стоячі потягусі. І тепер розслаблені ручки, ви м'якенько скрутились, ось так. Скрутились, скруглились. І донизу опустили голову, намагайтесь на слух сприймати, розслабте шию. Давайте так, можна не дотягуватись руками до підлоги. Ось так трошки повисіти, стряхнути плечі, стряхнути голову. Стряхнули. Тепер вже дотягнулись пальчиками. А потім пробуйте дотягнутись долоньки, поставити повністю на килимочок. Поставили долоньки, можливо, зігнули ноги в коліна. Але поставили. І тепер скругляєте спиною, круглою спиною, розслабленими руками і шиєю, піднімаєтесь, розкручуєте себе, як рулетик розкрутити. Плечики назад. І тепер знову скинули плечі донизу. І м'якенько опустивши голову, розслабивши шию, пальчиками дотягнулись. Поставили долоньки, пальчики є, витягнули спинку, натягнули ніжки трохи. Кругла спинка, опустили голову, розслабили шию, знову рулетиком розкручуємось. Плечі розкручуємо, і ще розкручуємо. І знов кругла спинка, опустили голову, розслабили шию, пальцями дотягнулись, долоньками, поставили долоньки, колінка трошки зігнули, розкрили грудний, витягнули хребет. Скруглили хребет, витягнули легкий прогин, скруглились і м'якесенько розкручуємо себе. Потрошечку витягаємо хребет, скругляємо. Добре, друзі, цього достатньо. Піднімаємось круглою спинкою, розкрутили. Є, клас. Прокручуємо лопатки, вже починаємо трошки посміхатися тілом. Вже прокидаємось. Прокидаємось навіть, якщо ви не зранку робите. А так, от клітиночки свої насичуємо. І от подивіться, зараз я колінка призгинаю і починаю ось рух, таке відчуття, що я крила розпахую. І крилами назад. Колінка тримайте призігнутими. Молодці, рухи всі дуже прості, але класні. І тепер ми згинаємо, розгинаємо ніжки в колінах. Але подивіться, я низько навіть не опускаюсь. Декілька рухів таких зробили. І тепер додаємо одна рука донизу, друга доверху. І згинаємо, розгинаємо колінка. І тепер все, ми вмикаємо дихання носиком і робимо. Одна рука донизу, друга доверху, колінка згинається, розгинається. Носиком вдих, видих. А тепер трошки колінка згинаємо більше, але тазом тягнемось назад.
Добре, Дан. Тепер залишили колінка зігнутими і м'якенько потягнулись назад і скинули. Тримайте коліна зігнутими. Є. Розкачуємо плечові суглобчики. У нас тут люди будуть проходити, я так розумію. Так. Рухаємось. Молодці. Є. Розслабили плечики, повністю розслабили плечики. І тепер розкручуємо. Дві ручки назад. І також колінка згинаємо, розгинаємо. Згинаємо, розгинаємо. Продовжуємо. Так, потрошку. Є, я вже прокидаються плечі. Прокидається спинка. Супер, друзі, зупинились. Зупинились і м'якенько скинули в одну сторону голову та руку. Піднялись. В іншу сторону голову та руку. І м'якенько. Намагайтесь не кидати різко, а м'яко опускатись. Так. І потрошку, потрошку додаємо гнучкості. Як сюди додати гнучкості? Ви опустились, потім верхнім плечем потягнули себе в іншу сторону, скинули. Другим плечем потягнули себе і потім скинули. Але скидування дуже м'яке. Супер, друзі! Тепер залишились в нахилі, потягнулись нижньою рукою, верхню підняли і розтягнули, подивились на небо. Як хочеться чистого, мирного неба. Розтягуємо, розтягуємо, є. Опустили. Спокійний вдих. Видих. Нахил в іншу сторону. Нижню ручку розслабили. Трошки потягнули донизу. За верхню себе підняли. Погляд на верхню руку. Розтягнули. Дивимося на небо. Так, піднімаємось. Розслабили, вже відчули. Корсет тулупу вмикнувся класно. Ніжки, ширина килимочку. Виводимо руки в сторону і кисті натягуємо на себе, то зверху, то знизу. І пальці рук розтягніть. І активно вверх-вниз продовжуйте. Але колінка намагайтесь вмикнути, щоб вони підтягнулись до тазу. І тепер активно дуже порухали руками. Є, натягнули кисті, пальці рук широко, подивіться, колінка підтягнуті. І ось такий підтягування лобкової кістки до пупку. І тепер нахил, вдих, видих.
Тримайте долоньки натягнутими, пальчики рук широко. Повідчувайте, от чуєте, як мені складно говорити, бо ми дуже вмикнули з вами діафрагму і корсет, який її тримає. Так, є. Все, розслабили ручки. Спокійний рух. Прикрийте очки, зробіть три вдиха, видиха носиком. І ще вдих. Видих. І ще носиком вдих. Видих. Очки відкриваємо. Я вважаю, ми з вами молодці, вже навкруги мене купа людей. І вони нашу ерію просто обсіли. Ножки ставимо по ширині килимочка і подивіться, п'ятки залишаються на килимочку, а пальці ніг за килимочком. Так? І тут ми будемо щось просте, дуже смачненьке для наших стегон робити. Потанцювали стегнами вправо-вліво. І коли ми танцюємо стегнами, ми додаємо плечики. І у нас виходить не просто рух вправо-ліво, а в нас таз також малює вісімку. І не треба тут поспішати. Кожним плечем назад. І дуже класна скрутка в крижі пішла. Потанцювали тут, друзі, потанцювали. А тепер беремо і одним колінком прокручуємо. Подивіться, ступня активної ноги притиснута. І я колінко розкриваю. І у нас вмикаються всі крупні суглоби на нозі. В мене на правій нозі. Тепер на цій же нозі ми підняли п'яточку і ось так попружинили. Піднімаючи п'ятку, я згинаю ніжку в коліні і м'якенько ще вмикаю пальчики. Я вітаю всіх, хто приєднується. Так, рухаємось, поставили ніжку. Друге колінко розкручуємо і повідчувайте всі свої суглобчики. Повідчувайте, як вони посміхнулись, пораділи сьогоднішньому дню. Ступня щільно притиснута, достатньо. І тепер п'яточку піднімаємо. Коли опускаємо, я до кінця її навіть не ставлю. А потрошечку ви відчуєте, як класно м'язики вмикаються. І от прям приємне відчуття того, як ви керуєте тілом. Угу. І тепер на одну сторону, не відриваючи п'ятку, на другу. І відчуваєте, сіднички класно вмикаються. Колінко розкривайте. Є, і додали трошки танцю сюди. І трошки м'яких, розслаблених танців. Скидаючи плече, скидаючи руку. Потанцювали, потанцювали. Друзі, які ви молодці.
А тепер все стряхнули. Є! Дуже люблю один рух, хочу вам з вами сьогодні ним поділитись. Вірніше, навіть два моїх улюблених ранкових руха. Ми ставимо ступні паралельно одна одній, правою ніжкою. Коли виходимо, то розкриваємо грудний, подивіться на задню п'ятку, вона піднялась. Видих і стали на місце. Другою ніжкою. Вдих, розтягнули. Видих, опустили. Дихаємо носиком. Задню п'яточку відірвали, розкрились. Потягнулись на одну сторону, підняли підборіддя, потримались тут. Опустили. Друга ніжка. Підняли руки, підборіддя, плечі, потягнулись. Опустили. Супер, друзі, молодці. І другий рух, який я дуже люблю для ранку. Ставайте однією ніжкою вперед, другою назад і п'ятки в сторону прикосолапити. Ось таким чином. Можете стати ближче, щоб вам зручніше було. І порухайте тут тазом. Ви відчуєте, <laughs> як я це називаю, почухати кульшовими таз. Так, друзі, в мене літачок цивільний. Він летить прямо ось, ось, ось. Так. Буде трошки гучно. Угу. Є, друзі, тепер з цього положення ми робимо нахил. Піднялись. Нахил. Піднялись. І так само опускаємось, але ступні дуже щільно притискаємо, щоб вони були такі, як приклеєні. Є. І тепер ми ступні вже ставимо пальцями направлені вперед. І коли ми тут нахиляємось, ми витягаємо руку над головою. Дивіться, таз не треба зміщати. Тобто ми зафіксувались тут, а нахил робимо ось такому витяжінні. Одна рука донизу, друга в сторону. Піднімаємось і в іншу сторону притискуйте всі п'яточки. Не поспішайте. Ми зробимо на кожну сторону. По два разики зробили. Є, друзі, молодці. Все, поставили ніжку. Другою вперед. І що ми робимо? Правильно. П'ятки в сторону. І тут потанцювали тазом. Якщо ви задієте трошки ще й плечі, то це тільки додасть вам настрою. Потанцювали. Давайте тепер рівні колінка, не згинаємо ноги так, щоб ось тут кульшові скруточки трошки побули. Угу. І тепер нахил одна сторона, друга. І ось коли ви робите ці нахили, ніжки може аж трошечки підтряхувати. Це абсолютно норма. Є, друзі, тепер ступні поставили паралельно.
А хто на прямому ефірі? А напишіть, мене взагалі добре чутно. Чи простір гучніший, ніж я. Ступні поставили, нахил зробили і другою рукою потягнулись в сторону. Не чіпляйте стегно, ногу і не виштовхуйте таз. Тримайте таз, потягнулись повільно, спокійно і в іншу сторону потягнулись. Піднялись ще по одному разу. Потягусі зробили. Молодці. Крайній раз. Так. Все, друзі, ми з вами просто крутишки і умнічки. І зараз ми робимо крайній рух. Ступні розкриваємо і зараз пробуємо. Ми все зробили для того, щоб наступний рух у нас вдався. Ми колінка розводимо в сторону, опускаємось донизу, опускаємо таз. Піднімаємо таз по центру, піднімаємо тулуб, вирівнюємо ніжки. І тепер без усіх зупиночок. Оп, вирівняли спинку. Підняли таз, піднялись. Можливо, коли ви сіли, п'ятки у вас піднялися, це нормально також. Нахил, присіли, опустились. Підняли, підняли тулуб, вирівнялись. І тепер оп, опустили, підняли. Опустили, залишились тут і розтягнули ліктями стегна або руки опустили на килимочок і подихали трохи. Сідаємо. Сідаємо зручно. І ми тільки що зробили інвестицію в своє тіло, в свій гарний настрій, в своє самопочуття. А зараз зробимо ще одну хвилинку для своєї глибини, для контакту з собою, для свого серця та для своєї душі. Сядьте, як вам зручно. Долоньки вкладіть або на колінка, або човником ось так розкрити, але на колінках також розкрити. Прикрийте очі та подихайте носом і послухайте своє дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Одну долоньку вкладіть в район пупка та продовжуйте дихати, відчуваючи, як ви дихаєте собі в долоньку. В долоньку вдих, з долоньки видих. Продовжуйте дихати та звертайте увагу на ваше відчуття тіла, на ваші думки. І нехай ваші думки і увага ще півхвилинки побудуть в тілі. Побудьте увагою в тілі.
Подихайте в долоньку. Поконтактуйте з собою. Долоньку можна вкласти вже на колінко, розкривши іще декілька дихань. Але зараз кожною клітинкою тіла спробуйте посміхнутись. Відчуйте, що може посміхатися шлунок, серце, вушка. Можуть посміхатися нирки, легені. Засяйте посмішкою кожної клітинки тіла. Засяйте шкірою та обличчям. Посміхніться всім тілом зсередини і зовні. Ми закінчуємо наше перше заняття під дзвін дзвіниць десь поряд в церкві. І хай це буде знаком гарного початку. Ми робимо глибокий гучний вдих, видих. І кажемо: «Яху! Ми це зробили! Ми щось прекрасне робимо для себе». Я кожного з вас цьомаю. І, як завжди, ніжно обіймаю. Друзі, до зустрічі! Я хочу нагадати вам, що це заняття ви робите щодня по можливостям, до наступного заняття. До наступного заняття там ви отримаєте нові завдання. Спробуйте попрактикувати його щоденно. Або через день, як буде виходити. Па-па!